шосте січня дві тисячі шістнадцятого року ми на Бурштині прийшли на залупу. І я такого не бачив роки три.
Веніамін, спеціально для тебе. Буває в житті чудо.
<laughs> Одні качки, бля.
І собаки.
На виході нікого нема.
Ти ще в другу сторону розверни, подивись, що там.
Це що, апокаліпсис?
Може, риба закінчилась?
Чекай, чекай, я прокладу перші сліди.
Маленький крок для людини, великий крок для людства.
Оголошую цю територію вільною від рибалок!
Від дончан і донщиків.
Давно, походу, нікого не було.
Ноль, ноль рибаків.
Потім пройтися туди, пройтися туди, і потім вже.
Ми будемо ловити рибу. Ну що, Гринику, ваші ощущення від сьогоднішньої рибалки?
Відійду від майстра.
шосте січня.
Метка метка.
шосте січня і тут виконує риболов.
О! О, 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 дивись, дивись.
О, краса, йо.
Риболов в капюшоні помаранчевому. Всі його запам'ятали, це один з відомих роудбілдерів західного регіону.
Ох ти що.
Гриник.
Оце, напевно, рекорд.
Оце Горбачов, блядь.
Оце грам рекорд.
А зараз ще його пройду.
Спінінг аерок.
Ах, блядь.
А, випав. Давай зараз на камеру зважимо. Це дійство.
Це ми трошки тут
Оце, хлопці, я вам скажу.
Оце, напевно, новий рекорд.
підловили.
От, найкраща вага в світі. Не одне змагання зважило. Найобує грам так на сто плюс-мінус, але...
Ух.
Ну, хто скільки думає, грам шістсот.
Ну, я думаю, грам шістсот п'ятдесят.
Є? Тримай, тримай. шістсот п'ятдесят грам.
Так, шістсот п'ятдесят грам такі. шосте січня.
Отакі кабанчики закрили сезон.
Так.
<laughs>
Це рекорд Юри.
Да, це поки що.
Це найбільше окунь, якого я піймав, напевно.
Отакий.
О, все. Десь вже був раз зійшов, походу, бачиш?
Бачиш? Так, ось, ага. Загниловня. Це гній, реально гній.
За цей, заросло, дивись, бачиш?
Угу.
А це ти вже, да?
Та.
Я йду далі.
Давай розкажи, чим ти сьогодні ловиш, Вовчик.
Я вирізав з верби патичок, е, причепив до нього.
Такий.
Японської верби.
Так, з японської, з сакуром навіть можна сказати. Причепив до нього якийсь кусок, не знаю, дома знайшов. Штуки, не знаю, чому.
Давай, Марків, не вйобуйся.
Купив китайську катушку.
Давай розкажи, чим ти ловиш сьогодні.
Ладно, купив. Купив я айскюбик, такий давно вже, давно вже мріяв, перша рибалка, розловив з першої проводки, і потім проводок так, напевно, тридцять, ладно, тридцять, забрехався, проводок так п'ятнадцять-двадцять.
Перша рибалка сьогодні?
На кожній проводці тягав окунців на грам.
Угу.
Зараз два грама. Я тако хочу протестувати верби.
Як ти задоволений?
А, да, дуже задоволений, спінінг реально чутливий, класний. Виважувати просто одне на задоволення. Фактично це ще мій айрок, якого піймався окунь.
Ага.
Я все-таки вважаю, що тік дає йому газу добре.
Добре, окей, продовжуємо рибалку. Гриник, ти заспокоїшся сьогодні чи ні?
Що, кілограм має?
Ну, я сьогодні тестую паличку від графіт-лідера. Е, називається вона Vivo. Кидаю зараз один грам. Тест по приманці від трьох з половиною до п'ятнадцяти грам. Також розловив окунцями, комплектована катушкою Vanquish. Е, всім відомий топовий спінінг від компанії Graphite Leader. Зараз я поставлю камеру на штативчик і подивимося, як він відпрацьовує з грамчиком. Що ти цепанув? Так, поки Гриник цепанув, ми кидаємо один грам е, паличкою Vivo з тестом від трьох з половиною. Заброс десь метрів п'ятнадцять ми тільки що викинули.
Тут би приманок нам, напевно, було.
Не витягнути, не
Сєва, в тебе є відсеп?
Є.
О!
О.
Нічого собі зліпиш.
А він туди не достане.
Як не достане?
Та тут хоч лишилось метрів.
Дивись. Бачиш, де приманка над водою?
Да?
О.
Я даю, будеш мусолити.
Давай. А ну, Вовчик, візьми.
Кінчики закинув.
Потерпи, Гриник.
Що ж це за таке? А,
Все?
Зачепився, але... Чекай. Я в тебе попав?
ну, вроде бы.
Хлопці, добрий день.
Добре.
Добре.
Рибоохорона тут була. Хлопці, збирайтеся, їдьте додому, бо зараз приїжджаю, перевіряю, що буде на рибгоспі. І це тут заборонено ловити, знаєте. Будемо через вас приїжджати на ганяти.
Добре, збираю.
Є?
Так клює. Бачиш там.
Ви знаєте, ви є спортсмени, рибаки, згідно правил рибальства в каналах всіх відвідних шкільних електростанцій заборонено.
Ти від ранку того?
Приїжджає голова агентства і ви на виду тут так як на, на ладоші, на ладоні. О.
Хай Матейку взяти.
То модна камера, нам такі камери потрібні. На цей, на...
Та що?
Як для чого? То ми ж працюємо з порушниками, з браконьєрами.
І так, ми...
На ноліку все.
На... Скільки тут окунів? Тут п'ять.
П'ять, по-моєму, чи шість.
п'ять окунів. Ні, шість. шість окунів. Сьогоднішня рибалка — це результат Гриника. І це два кілограма чотириста тридцять грам.
Уху, клас!
шість окунів. Це сьогоднішній результат. Ми вже наловилися, звичайно. Хоті...
Причому із того всього один на шістсот п'ятдесят, да?
Так, хотіли би... Давай, давай подивимося, може, на них.
Самий трофейненький на сьогодні.
Отакі окуня.
Ну, хай хазяїн показує.
Та що?
Та висипи, може, на, на сніжольку, чи ні?
Зараз, зараз, чекай, зніму рукавицю.
Вот наш.
Такі от кабанчики сьогодні.
Ось таких от шість око- окунчиків. два кілограма чотириста тридцять грам.
Оце, оце мій трофейчик сьогоднішній. шістсот п'ятдесят грамець.
Отак радує.
Отаких сьогодні.
Бурштин сьогодні радував.
Дивися, цей як від сітки, дивись. Бачиш?
Від сітки, думаєш? Може його щось куснуло?
Ну. Ні, я думаю, що в сітку він забився. Дивись, Вовчик.
Що, що сталося? А, цього?
Бачиш?
От такі окунці.
Як сітка, дивись. Як в сітці був.
Ну, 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 та, походу,
Е, рибоохорона нас попросила покинути дане місце.
Або якимось мотором його різануло.
Бо сьогодні праздник.
Сьогодні свято, треба чистити рибу на стійку на копчення.
На стіл.
Отакі от. Сьогодні був у нас це канал Frankivsky Spiningist, і в нас був в нашій рубриці «Рибалка на бурштині» був Володя Марків. Якщо у вас катушечка там трошки підустала, трохи почала жужжати, свистіти, от.
Купляйте нову, звичайно.
<laughs>
Але можна звернутися.
Можна звернутися і подивляться професійні люди. От у нас є ще Гриник Юра, професійний
Якщо,
Окунілов.
окунілов.
якщо у вас рибалка не вдається і ви переламалися спінінг через коліно.
А, такі гарні, гарні.
Так, ловіть таких окунів.
Дивись, які.
Окуні просто клас.
Гарні, гарні, гарні.
Юрка, ти, звичайно, зробив сьогодні рибалку.
Клас. Оце наші кубки он, з Вовчиком. Оце, там Вовчик уже підзібрав, оце палки.
Це вообще шикардос.
Не встиг, звичайно, на відео я вам показати, як гарно ловить, працює грам на Vivo, але паличка досить цікава і вартує уваги. У нас сьогодні був Тікт Срам, який
вісімдесят чотири ес.
вісімдесят чотири ес, Aeroc і Ice Cube
шістдесят дев'ять еф.
шістдесят дев'ять еф. Все, наразі всім поки що пока. Може ми, ми збираємося ще переїхати на Липу, трошки покидати, помікрушити.
Налип. По мікру.
І може там ще трошки щось підзнімемо. А так, підписуйтесь на канал Frankivsky Spiningist. Це був я, Олег Севастьянов. Пока.